Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім історію, що триває багато років, про те, як відчай перетворюється на свідому місію. Мене звати Леся. дев'ятнадцять років тому, з народженням мого особливого сина, я зрозуміла, що традиційні ресурсні центри пропонують лише однобокі рішення, і як мати не могла з цим змиритися. Саме цей досвід, помножений на актуальні виклики у моїй професійній педагогічній діяльності, змусили мене знайти власну систему. У сорок сім років я вступила на магістра психології. Це мій лайфхак для тих, хто горить своїм покликанням, тому що досвід має бути не лише живим, але й науково захищеним. Звідки ж беруть свій початок мої авторські методики? Їхнє джерело у глибоких особистісних та духовних досвідах. Уявіть, в п'ятирічному віці я почала читати старослов'янською, і цей ранній контакт з звучанням стародавньої мови логічно привів мене до санскриту, сакральних текстів та незмінної любові до співу мантр вже у двадцять два роки. Моє музичне становлення було підкріплене багаторічною вокальною практикою і у професійних хорах. Цей багатогранний духовно-музичний фундамент дав глибину розуміння, що гармонія важлива не лише в музиці, але й у процесі становлення особистості. Ми запускаємо цілу екосистему від саунд-мандал, музика на основі чакрового резонансу, до дитячих альбомів, унікальних караоке-творів, Джива п'ять де, патріотичних пісень та мантр. Ми відновлюємо гармонію через звук. Наша програма «Жива школа» народилася у вогні педагогічної практики. Я п'ятнадцять років працюю в ліцеї «Михаїл», який носить ім'я Архангела-Покровителя. І ми створили там нетрадиційний простір «Джива Арт-Простір». Це місце, де я інтегрувала музику, живопис і рукоділля в єдиний цикл. Завдяки цій роботі у дві тисячі сімнадцятому році я отримала номінацію «Вчитель на мільйон», що доводить наші маленькі досягнення справжні. На жаль, колись наш бренд «Жива школа» було скопійовано, але ми відродилися і офіційно стали громадською організацією «Джива – Родинний центр живої свідомості». Наша свідома місія – це наш фронт гармонії, відновлюючи психічну адаптивність дітей та ресурси їхніх родин. Якщо ви хочете дізнатися, як саме в моїй практиці народжувались ці авторські методики, загляніть у наш альбом «Подкаст Педкузня». Підписуйтесь, приєднуйтесь до нашої свідомої місії та підтримайте The Musical Jiva. До зустрічі у просторі живої свідомості.